Шахрайка видурювала гроші, показуючи фото чужої хворої дитини. Прокуратура вимагає повернути гроші у державного підприємства «Волиньторф». Жахлива аварія біля Цумані. Юнаку пошматувало ногу. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну із сумного. Чергову чорну звістку повідомили з фронту. Там, на Донецькому напрямку, загинув лучанин Юрій Футала. Йому було 47 років, воював навідником. Поліг 4 дні тому, 7 липня, у бою біля села Побєда Донецької області. Поховають воїна завтра, 12 липня. Чин похорону розпочнеться об 11:00 у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. 12 канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. Коли цей випуск уже готувався до ефіру, прийшла ще одна сумна звістка з фронту. Там загинув мешканець села Крупа Підгайцівської громади Володимир Бортнік. Життя 38-річного сапера інженерно-саперного взводу штурмового батальйону обірвалося 7 липня на Харківському напрямку. На війну пішов у березні цього року. 12 канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. У Маневицькій громаді попрощалися з полеглим на війні мешканцем селища Колки Анатолієм Каплонюком. Мешканці сіл громади утворили для траурного кортежу із тілом героя живий коридор, стоячи на колінах. Дорогу встелили квітами. Менш як 2 місяці тому Анатолій відзначив свій 50-й ювілей. Чин відспівування спочилого захисника звершили у храмі святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії селища Маневичі. Поховали воїна під звуки державного гімну і постріли військової варти. 12 канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. Переплатили за торф аж 150 тисяч гривень. Зі скаргою на державне підприємство «Волиньторф» звернулася до суду Камінь-Каширська окружна прокуратура. Виявляється, що у 2021 році міська рада Каменя-Каширського уклала з «Волиньторфом» договір про поставку торфових брикетів на суму понад 3,5 мільйона гривень. Але згодом чомусь була укладена додаткова угода, і, цитую прокурорів, згідно з якою вартість брикетів збільшилась за відсутності для того підстав. Цю угоду прокуратура вважає недійсною, бо укладена із порушеннями вимог закону. Тож, мовляв, нехай «Волиньторф» поверне 150 тисяч гривень міській раді, вимагають правоохоронці.
Статистика вражає. Лише за половину 2024 року українські ТЦК виписали більше штрафів, ніж за весь минулий рік. Як видно з цього графіку, складеного платформою відкритих даних Open Data Bot, у цілому 2023 році стягнули 10 тисяч 337 штрафів за порушення правил військового обліку. А лише з січня по червень цього територіальні центри комплектування та соціальної підтримки уже передали для примусового стягнення 11 тисяч 798 штрафів. Йдеться не про всі штрафи, винесені ТЦК за порушення правил військового обліку, а лише про ті, що було передано на примусове стягнення до виконавчої служби. Жахлива аварія сталася на автодорозі між Цуманем і Карпилівкою. Там мотоцикл влетів у позашляховик БМВ. Серйозно травмувався водій двоколісного. Йому практично відірвало частину ноги. Особливого шоку цій ситуації додає той факт, що водію машини 18 років, а мотоциклісту всього 17. У юнака медики діагностували черепно-мозкову травму, струс головного мозку, травми грудної клітки. Також, підтвердили лікарі, довелося ампутувати понівечену нижню третину правої гомілки. Збирала гроші на лікування хворої дитини. На Волині судять шахрайку, яка розміщувала у Фейсбуці оголошення про збір грошей. Запевняла, що збирає їх, аби допомогти дитині вилікуватися від смертельної хвороби. Особливий цинізм цієї 29-річної спритниці полягав у тому, що вона використовувала інформацію про реально хвору дитину, взявши її фото і виписку з медичної карти в соцмережах. Втім, отримані гроші нещасній малечі так і не дісталися, адже номер банківської картки шахрайка додала до оголошення свій. Як мінімум 13 разів їй скинули гроші довірливі громадяни. Скільки всього їй вдалося видурити, правоохоронці не повідомляють. Втім, зазначають, обвинувальний акт уже у суді, то шахрайці світить до 3 років тюрми. Турнікети, автомати і гранати. Потужний тактично-стратегічний вишкіл неподалік Луцька влаштували воїни першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Навчали місцевих зупиняти кровотечі, накладати турнікет, ховати і шукати міни. Як це було? Дивіться далі у сюжеті.
Лучанка Вікторія уважно слухає військових, адже готується йти на війну.
Бо одне діло, коли ти читаєш, дивишся, а друге, коли ти в русі це все бачиш, сам пробуєш, сам щупаєш.
Неподалік Луцька провели тактично-стратегічний вишкіл для цивільних. Навчання пройшли на базі тренувально-навчального центру «Тернове поле». Бойові офіцери, інструктори та мінери першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна діляться досвідом з місцевими. Вікторія у свої 52 прийшла сюди, аби теорію, яку вивчила вдома, підкріпити практикою. І крім того, підготуватись до армії. Вона планує долучатись до лав Збройних сил.
Чоловік мене до сих пір не може з цьому змиритися, тому я його запросила. Ми разом з ним тут, от, щоб він побачив, що це не так страшно, коли людина навчена, хоч щось має уявлення, куди вона йде і для чого вона йде. Трошечки собі ще не можу відповісти на питання, ну як це так, от рідних залишаєш, ти йдеш, ну з цим трошечки важкувато.
Вікторія вже вивчилась на військового психолога. Каже, рішення було не спонтанне, а виважене та серйозне. А от чоловік Вікторії ділиться, не може поки змиритись, що дружина піде воювати.
Думка не змінилася. Але це дає можливість, ну, різні бувають ситуації, і мені хотілося більше дізнатися про різні етапи військової справи, і просто я вчусь цьому. Вона мене не бере, <laughs> тому і так.
Ну, це по закону до 60 років. Ми хотіли разом йти.
Ми планували вдвох, але мені відмовили. І тому так вийшло.
Да, тому так.
На Волині перша бригада такі навчання проводить вперше. Поки частина військових тут, на відновленні, вирішили поділитися знаннями з цивільними.
Вони вчаться розрізняти мінно-вибухові засоби, вони вчаться знешкоджувати правильно їх, вони вчаться правильно їх ідентифікувати, розтяжки, міни, монки. За ці 3 дні вони проходять і отримують ті знання, на які рекрутам в інших умовах можуть знадобитися тижні, а можливо навіть місяці.
Нажимаємо кнопочку, мина пішла в бойове положення. Поки вона стає в бойове положення, ми її маскируємо.
Ми не знаємо, що буде сьогодні, що буде завтра, і всі мають бути підготовлені, щоб допомогти, якщо не собі, то комусь.
Я можу набути дуже багато різних навичок, які мені дійсно знадобляться в цьому житті. Звісно, хотілося б, щоб їх мені не знадобилося, але коли ми живемо в такий час, має бути все. Не потрібно поділяти хлопців і дівчат. Всі мають розуміти і навчатися цьому, бо у нас дуже багато захисниць.
Є нагода пройти навчання у бойових офіцерів, які мають досвід, і особливо в медицині це знадобиться молоді не тільки у військовий час, і в цивільному житті це теж такі знання потрібні.
Як зупиняти кровотечі, накладати турнікет, ховати і шукати міни. Це все вчаться робити за 3 повноцінних дні на вишколі. З 9 ранку і до 6 вечора дві групи людей, а це більше 40 цивільних, набувають навичок реагувати на виклики війни.
Так само реагувати правильно на ті чи інші дії. От, зокрема, такі от несподівані, які ви щойно чули.
В такі моменти, скажу чесно, було лячно, особливо коли ти цього не очікуєш.
Боятися нормально, ціпеніти нормально. Якраз таки неправильно це ігнорувати. Ну, стояти, коли лунає вибух, а ви стоїте, смієтесь. Тут немає жодної реальної зброї, наголошу, ні одного набою, ні одної гранати, нічого. Все це виключно тренувальне, тільки виключно навчальні засоби.
Іду! Ну, всі мають мати базові знання про захист, як володіти зброєю, як безпечно нею користуватися, як надавати першу медичну допомогу, мінна безпека. Оце все треба знати кожному.
Ну, якщо зламана кістка, то ми не проводимо тампонаду.
Тобто, якщо кістки ріжуть, то типа ні?
Ми можемо нашкодити тільки. Точно так само, якщо осколок якийсь там знаходиться, то ми тампонаду не проводимо. Ми залишаємо турнікет.
Тут Андрій розповідає про тактичну медицину, а ще 3 роки тому і не міг подумати, що на Україну нападуть росіяни. Родом він з Ківерців, у цивільному житті був сантехніком. Коли почалось вторгнення, Андрій був у Києві і одразу знав, що піде воювати.
Я позвонив мамі, сказав, що я вдома сидіти не буду і все. Я шукав способи потрапити чи в армію, чи в ТРО, тому що черги були колосальні. В воєнкоматах черги були просто там по 500, по 1000 людей, і потрапити без досвіду було практично неможливо.
Оборона Києва, звільнення Херсонщини, Бахмут. На цих напрямках воював і киянин Андрій. Боєць був добровольцем ще у 2014-му.
Тут Україна понад усе, насправді. Немає. Тут або вони нас, або ми переможемо. Іншого варіанту і шляху я не бачу. Кожна людина в армії може знайти своє місце. Я за фахом взагалі музикант.
Найголовніше зараз, наголошує Андрій, не тільки вчитись військовій справі, а й розуміти хлопців, які повертаються з передової. Підтримувати і розуміти, що такими, як раніше, ніхто уже не буде.
Розуміння, що ми смикаємося на закриту форточку, Розуміння, що для нас неприйнятні гучні звуки, розуміння, що у нас можуть бути флешбеки.
А поки бригада частково на Волині, значна частина підрозділів перебуває в зоні бойових дій. Перша окрема бригада спеціального призначення – це особистий резерв головнокомандувача ЗСУ. Цей добровольчий підрозділ здебільшого знають як Житомирську бригаду, бо формувалась вона на базі Житомирської області. Однак воюють тут не тільки волиняки, а хлопці та дівчата з усіх куточків України. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Насамкінець увага мешканцям Луцька. Комунальники попереджають, сьогодні вночі, тобто в ніч на п'ятницю 12 липня, частина Луцька залишиться без води. З півночі до 4 ранку буде повністю відсутній тиск на водопровідній мережі правосторонньої частини річки Стир. Це пов'язано із заміною обладнання, кажуть у Луцькводоканалі. Себто без води на кілька годин опиняться такі райони Луцька, як Привокзальний, Завокзальний, Вишків, центральна частина міста, район вулиці Дубнівської і село Підгайці. Тож радимо зробити запаси води. Ну а поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!